Гормонозалежні пухлини, ендометріоз. Спробуйте цей фітокомплекс. Ледіанорм покращує функцію ендокринної системи. Усуває запальні процеси жіночої статевої сфери і ризик виникнення гормонозалежних пухлин, відновлює менструальний цикл. Сприяє розсмоктуванню фіброматозних вузлів, ефективний при мастопатії та ендометріозі. Гепатовіт очищає та відновлює клітини печінки, підвищує вироблення жовчі і має потужну жовчогінну дію. Покращує виведення з організму відпрацьованих жіночих гормонів естрогенів. Мікобен – потужний сорбент, імуномодулятор, очищає і зміцнює організм в цілому. Розвантажує роботу печінки та інших органів, оскільки бере на себе значну частину функції детоксу. Фітосвічки Гінекоурин Q D усувають гормональний дисбаланс, пов'язаний з порушенням функції надниркових, щитовидної та статевих залоз. Усувають запальні процеси, викликані грибковими, бактеріальними та вірусними інфекціями.